Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Хлопці мають на продажу дві кобили, дві дерешки. Одна така більша, колена гарна. По-моєму, возили до жеребця, до Юри, Опришів, там в Ігора є. І в Ігора є там першерон. Це називається Юра, гарний жеребець, я його вже колись знімав, то вони цю вроді парували ним. Гарна кобила. Їде, бачив, що хлопці наші їздять ним, велика, довга кобила. Кобила вроді трохи старша, десь чотирнадцять-п'ятнадцять років. Десь так, десь так в такому районі, казали хлопці. Та другий вроді трохи молодша, зараз ще знімемо ту другу. Кобила ногу має грубу, ну їде, бо бачив, що їздять хлопці нею. Я не є така фестетезна, якраз така в роботу зараз. Для такого, для села, для сільської місцевості, то супер. У нас таке, у нас горів нема, рівнини на ріку. Видів, що їздять, шутер возять. Щось я не знаю, що на городах нічого не дивився, чи щось роблять, чи не роблять. Ну, файна кобила, велика. Що вона звідки походить, не знаю нічого. Газда не казав. Там номер я скинув опис Михайла. Михайло за кордоном. Зараз, але таке, скину його український номер, то можна, можна дзвонити до нього. Кого буде цікавити. Ціни не знаю, ціни там щось договірні. І зараз так стоїмо. Ну, візьми чуть-чуть підкигне. Так не знаю, як називається. Іщ. Ну, гарна кобила, довга, я кажу, довга, ногу має грубу. Жеребна, кажу, жеребна, по-моєму, від, від Юри. Жеребна, не жеребна, знаю, що точно возили до, до Першерона, до, до Ігора туди, в Опришів. Ну, кобила велика. Якщо би мала така кобила лоша, то навіть би було. Довга кобила. Сьогодні цілий день майже дощ падав, зараз вже трохи сонце прорізається, було хмурно. Мали ще зранку зняти. Кобила колена, просто не є така сита, бо пасе, та і там хлопці дають трохи вівса, напевне, на траву висипають, та й та таке, поки ще до осені. Ще може бути і на траві, нічого їм такого страшного не буде. Отако, так виглядає, як називається, не знаю, щоб там казали, все собі по телефону. Я скину Михайла номер собі, будете домовлятись, що ціну, скільки, скільки її є насправді років. Таке, бо ми по, по зубах не, не виступаємо, не зазираємо зуби, не пхаємо пальці в щелепу. Таке, подивились, скільки хлопці сказали, скільки я сказав, а там з газдою собі, з газдою собі говорити.
Файна кобила. Коні зараз в даний час знаходяться в Тисменичанах. Зараз багато коней на продажу є. Що, як називається?
Майя кобила се називає.
Ця Майя називається, так? Майя. Кобилка Майя. Зараз йдемо до другої, там друга пасем. Зараз підемо подивимося на другу. Ну таке, хіба десь та, якщо вже там хтось захоче так конкретно буде дзвонити до Михайла, скинуть вам відео, як вона в ріці їде, бо я кажу, бо я вижу, що їдуть майже кожен день. Коли ну, зранку виїжджаю, дивлюсь, що коні їдуть. Я таке часу не маю. В принципі, вдома не сиджу, бо теж маю роботу. Коли вижу, тоді вижу. Дивлюсь одно, якщо коні підковані у нас на чотири ноги, вони точно їздять на ріку. Бо хто так просто для себе тримає коника, нічого ним не робить, то кують або на передні, або взагалі не кують. Ці тут на чотири ноги підкована ця кобила зараз. Подивимося, як тут та. Та трохи менша кобила, ця трохи така більша і довша. Та трохи молодша. Та має в районі дванадцять років, кажуть хлопці. Зараз подивимося. Суперово, хоч і осінь, але паші є, паші зелені, дощ. Дощ трохи перепадає час від часу. Трави у нас є і цього року. Проблем з травами не було. Думаю, ні з сіном, ні з травою, ні з чим. Це має таку лисину на голові, має дві задні ноги білі. Така теж дерешка. Так, теж на чотири ноги кована. Це трошки і худча може, може і ні. Але коні робочі. Так само на чотири ноги кована. А це як називається, нічого не казали?
Казали, що дерешка просто така.
А, дерешка просто, так? Це просто дерешка. Це має в районі дванадцяти років. То хлопці кажуть, є таке, є знавці, спеціалісти, нехай собі приїжджають, дивляться. Кобили дві разом будуть на одному номері. Кого буде цікавити, ціни не знаю навіть, навіть приблизно.
Того видно.
Це трохи якийсь такий горб має на цьому. На хребті, напевне, добре, може дуже добру тягу, напевне, має, або що, навіть не знаю.
Напевно, добре їде ця кобила. Ну, то вже таке, то вже собі хтось приїде, буде пробувати. Не знаю, є якісь лошата по них? Нема. Та є, напевно, що думаю, бо вже кобилі вже трохи дванадцять років, то вже мали би бути якісь лошата. Теж має ногу таку непогану. Нічого не міряли, скільки нога має. Та сьогодні неділя, не будемо з рулітками бігати. Та має трохи грубшу, але та і більша, і довша кобила. А ця теж таку, як на таку середню кобилу. Кобила не є така мала, середня така кобила. Така непогана. То ногу теж має гарну грубу. Таке, кого буде цікавити. Пасуть добре, дивлюсь, хоч обід. Що ні, що нічого добре, кобила дойде до червата, але що то є велике. Черво шовце. Ти це в'їхав, Мар'ян? Зараз тут є у нас хлопець який. Добре їде, ні?
Я свою прямо.
А двох їх впрягали чи допряг? Ти її свою впрягав?
Дво... Та, двоє йдуть як танки.
Двоє йдуть, добре. А вони дві їздили в парі чи ні? Тоже?
Ці дві їх.
Та, ці дві дерешки їхали?
Та, то, то я йдуть як танки.
Та?
Ясно.
Ага, то вони навіть дві в парі. Дві в парі навіть їздили на ріку, то,
Раз добре, одна більша, друга менша. То.
то вже добре. Одна більше сильно замітно, що одна більше, одна менша, чи не дуже?
Не дуже так.
Трохи є, бо та довша, напевно, ні? Та ширша, така трохи довша та кобила, що, що там, що ми першого знімали, ця трохи така, але то таке, то комусь.
Так. Та, та, та трохи висока.
Думаю, що пару хтось не буде брати, якщо щось, то хтось собі до пари підпарує, кому що більше треба, буде трохи менше, то ця, трохи більше, то та.
Це теж кине смерть.
Таке недобре. Що везти? Пісок, камінь, шутер.
Шут.
Шутер.
Шутер камінь.
Ага. Їде добре, так? Та тепер треба добрих коней на ріку, бо тут всюди ситець, треба через води їхати, так що.
Та з мою ми це не ставали.
Ти вже цю свою запрягав теж?
Ні, це чому так, бо я собі свою пробував перше.
А, ти свою пробу їхали, так? Ясненько. Каже хлопець, що кобила їде добре, що все це нічого не стає.
Це все це не стало.
Та то таке, то нехай хтось їде, що я буду тут розказувати. Нехай хтось собі їде, пробує. І то.
Їду, впрягають і на ріку ти пробую.
Та, нехай їду запрягають, я вже ну, ще раз наголошую, тут із Тисменичана знаходяться коні. Номер телефону я Михайла залишу. Будете собі дзвонити до Михайла, та й з ним про все, про все договорюватись. Кобилки пасуть на полі. Файно. Так, що всім приємного перегляду, бувайте здорові.